Outlander двадцятий рік, повний привід, комплектація S E, куплена за шість тисяч триста на Копарті. Можете написати в коментарях, багато це чи мало. З таким переднім лівим ударом. А, бампер, в принципі, ремонтно пригодний, решітка, фара, крило і капот. Я бачу, що вже ремонтували його в Америці. І дуже погано. Так, ця сторона у нас ціла. Так, по лівому борту все ціленьке, на чорних дисках. Люк є, безключовий. Є карбон, йо-моє. Думаю, настоящий. Ось так виглядає. Так, алькантарка, шкіра, руль такий, щиток звичайний, мультимедіа, чорний дах, як у Бехі, і задній ряд сидінь. Ось так виглядає салон. Дуже великий, просторий. Так, тут все ціленьке, ззаду показую. І з цього боку теж ціла. Е, цікаво прорахунок на цей автомобіль. Пишеш плюсик в коментарях для замовлення, пиши нам в Direct чи дзвони по телефону, який є в шапці профілю. До речі, дуже надійний автомобіль.